Близнюки, Терези, Водолії з двадцять восьмого серпня по третє вересня, вже вересень. Дивимось самі основні моменти на цей період, на цей тиждень. Да? Як завжди, в кінці е, карта для кожного знаку зодіака окремо. Дивимося. Дивіться, яка непоганий, непоганий тиждень для вас. Непоганий. Якийсь тиждень переосмислення, ви знаєте, прийняття важливих якихось рішень і знову ж таки підписання якихось документів. Фінанси, фінанси. І для кожного окремо вже потім. Дивіться, от початок неділі, по-перше, може бути взаємодія з риби, раки, скорпіони. По-друге, по-друге, це знаєте, що от ви можете на цій неділі, це я зараз на даний період часу кажу для жінок, ви можете на цій неділі бути дуже така ранима, емоційна, от прямо емоції можуть у вас, знаєте, захопити над вами власть, тому будьте обережні. Для чоловіків це просто, можливо, будете спілкуватись з такою жінкою, риби, раки, скорпіони, або емоційно саму по собі така, да? Вона душевна, вона приємна, але емоції там в першу чергу беруть верх. Якийсь, знаєте, такий період у вас буде, я вам хочу сказати, на цьому тижні, переосмислення, обдумання якихось важливих, вам треба буде підписати якісь підписання на цьому тижні документів офіційних якихось на державному рівні можуть бути. Да? Вам треба буде обдумати, можливо, це якесь наслідство, знаєте, вам треба буде отримати. Якісь з фінансами пов'язані ці документи. Може, купля-продажу, це також якісь традиції, щось, можливо, пов'язане з традиціями, з церквами і так далі. Знаєте, от якісь щось таке. І ви будете шукати, можливо, інформацію, зондуватися, як краще, як правильно це зробити. Можливо, там, знаєте, нотаріуса будете шукати, якого правильного, знаєте, щоб правильно склали якісь документи. Ну, от з документами буде возня на цьому тижні. На цьому тижні будете дізнаватись інформацію. Також фінанси. У вас фінансова е, неділька виходить. Да? Дивіться, е, це, можливо, цей договір, який дуже, е, якщо ви бізнесмен, да, то це, можливо, якесь підписання дуже гарного контракту, фінансово вигодного. Якщо там, це можуть бути просто якісь довгоочікувані виплати, які там накопилися, да, за якийсь період, і там якоїсь великої дуже суми до вас прийдуть. Спадщина, я вже сказала, да? І Сонце підкріпляє цю всю історію. Це якийсь успіх, успіх в тому, що ви задумали. Можливо, ви відкриваєте власну справу і от якби там узнавали всі підводні камні, да, щоб підписати договір, щоб все було чітко і правильно. Вас там чекає успіх, партнерство, можливості. Якщо дивитися на любовну тематику, то це знову ж таки партнерство, це любов, там, стабільні відносини, свадьби і так далі. Ну, тобто це дуже-дуже непогані, при тому, що, дивіться, карта показує, ви чекали цей результат. Цей результат довгоочікуваний для вас. Далі, от знову ж таки, мені показують карти. Приймете мудре рішення щодо підписання важливих документів з важливими або людьми, да, або це вони будуть настільки, а, важливість цих документів буде дуже-дуже така на високому рівні. І ще раз повторюсь, це стосується фінансів, це фінансові якісь рішення. Так, тепер дивимося окремо. Дивіться, дві карти. М, прекрасно, фінанси будуть у вас на цьому тижні. І так, е- близнюки, Терези і водолії. Да? Близнюки, Терези, водолії. Вот счастливчик по деньгам, ми його вичислили. <laughs> Так, близнюки, поїздки, можливо, покупка автомобіля, можливо, командировки якісь, логістичні історії, можливо, ви там шукаєте роботу в логістичній компанії, якщо так, то це знак для вас, ви її знайдете. Е, Так, далі. Терези. Терези, якісь офіційні справи, документи, підписання, офіс, да, щось там, можливо, з роботою. Знову ж таки, хто шукає роботу, також непоганий знак. Ну, в принципі, тут всі карти кажуть, що якщо хтось шукає роботу, то на цьому тижні є велика вирогідність того, що ви її знайдете. І взагалі це підписання якихось офіційних документів, це офіційні справи, це також може бути і лікарня, в принципі, да? Там, можливо, якісь, але це непогані карти. Ви можете інформацію про... О, дивіться, знову ж таки, диві... О, дивіться, рішення якесь, слухайте, в когось, значить, якась ситуація на цій, на цьому тижні повинне вирішитись питання, ключове, важливе для вас, яке ви давно вижидали, яке ви давно хотіли вирішити, і ви на цьому тижні нарешті підпишете е, якісь важливі документи або отримаєте ці важливі документи. Можливо, ці документи будуть стосуватися, я не знаю, е, будинку вашого, спадщину якусь отримаєте. Вот. І водолійчики, фінанси. Фінанси на цьому тижні у вас будуть, у вас будуть, все добре. Е, принесуть вам рибки. Дивіться, дві рибки, туз пентаклів випало, сонечко. Ну, ця неділя клас. Чого вам і бажаю. На все добре. Па-па.